Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми відправляємося у світ штрафів за порушення правил дорожнього руху. Ми розкриємо найцікавіші та найсмішніші сторінки цієї теми. Готуйтеся до відкриття таємниць, величезної порції сміху та трохи шоку. Ну що, починаємо. Використання антирадара як найбільше приголомшливе відкриття нашого списку. Готуйтеся до шоку від розміру штрафів – аж до шести тисяч євро. За радар-детектор можна отримати не менш вражаючий штраф до п'ятисот євро. Навіть якщо ви не користуєтесь ним, його наявність в авто може обійтися вам коштом. Користування мобільним телефоном під час руху або на заправці – це не просто правопорушення, це справжня драма на дорозі, про яку розповідали раніше. Використання сигналу автомобіля – це як натискання на червону кнопку, використовуйте лише у крайніх випадках, щоб уникнути екстреного звернення до гаманця. Гучна музика в автомобілі. Ваша вечірка може обернутися рок-шоу з несподіваними наслідками. Носіння великого пальто чи куртки може призвести до особливої місії з фінансовими витратами, якщо воно обмежує ваші рухи. Керування автомобілем у взутті, де не закріплена п'ята, на каблуках, босоніж або ж взагалі топлес – це як танець на лезі ножа по дорозі до штрафного поля. Ви можете відчувати себе вільними, як пташки, але готуйтеся до того, що штраф за таку креативність може злетіти з неба. Розміщення сумок з продуктами на сидінні автомобіля – це, мов невиявлений вибуховий пристрій, може стати небезпечним будь-якої миті. Підвищте рівень безпеки під час поїздок, переносячи свої покупки в багажник. Миття автомобіля на вулиці – ваше авто може стати справжньою зіркою. Але не забувайте про ризик стати головним героєм шоу штрафів. Викидання сміття на дорогу – це як створення екстремального курсу перешкод, яке заборонено на дорогах Іспанії. Споживання їжі за кермом – це мова голоду, яка каже: «Ну давай, ще один кусочок». Але пам'ятайте, що ніщо не важливіше вашої безпеки та безперебійної концентрації на дорозі. Висунутий лікоть через вікно – це майже як роздавати штрафи самому собі. Збережіть свої гроші та нерви, тримаючи руки всередині автомобіля. Цілування пасажира під час руху – це як влаштування романтичної вечері у власному авто. Але пам'ятайте, що це романтичне заняття може стати причиною гарячих фінансових витрат.
Ну і на завершення. Гристя нігтів – це майже як проводити нічну зйомку жахів у власному автомобілі. Але пам'ятайте, що ваші жахливі звички можуть відбитися на вашому гаманці так само, як на вашому манікюрі. Тож виправте цю неприємну звичку, перш ніж вона вийде вам боком. Ось на цьому наша подорож по правопорушенням завершується. Сподіваємось, ви отримали не тільки порцію розваги, але й корисну інформацію для безпечної поїздки. Не забудьте ділитися цим відео.